Мало того, що ми втратили, зараз вам поясню, дивіться, державне підприємство, це така хитра схема, а дослідне господарство «Озерне», це в мене за декілька кілометрів, хлопці знають, Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків Національної академії аграрних наук України, Д П, Д Г «Озерне», та-та-та-та-та, куча букв, Маловіченське О Т Г. Дивіться, загальна площа дві тисячі шістсот вісімдесят один гектар, майже е, три тисячі гектарів. Білоцерківська дослідниця, селекційна станція інституту, далі. Е, Маловішенське, те ж саме, три тисячі двісті двадцять дев'ять га. І Білоцерківський національний аграрний університет БНАУ, загальна площа дві тисячі чотириста три гектари. Дивіться, друзі, це знаходиться під боком у нас, хто знає Білу Церкву, це все десять, десять кілометрів кругом нас. десять тисяч гектарів перебувають сьогодні у державній власності, але використовуються за хитрою схемою, передається це все в оренду підприємству, яке його використовує, не сплачуючи ні копійки.